другого червня дев'яносто шостого року з території України вивезли останню ядерну боєголовку. Країна офіційно втратила статус ядерної. Але почалося все навіть не з Будапештського меморандуму, а значно раніше. тридцять три роки тому, двадцять четвертого жовтня дев'яносто першого, Верховна Рада молодої держави затвердила без'ядерний статус. Україна проводитиме політику, спрямовану на повне знищення ядерної зброї та компонентів її базування, що розташовані на території Української держави. Вона має намір зробити це у мінімальні строки. Але чи був у нас шанс втримати цей арсенал? Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Як ми втратили ядерку». І якби вона була, чи зупинила би Путіна? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на наші YouTube-канали. Проголосований Верховною Радою закон став продовженням курсу, озвученим у Декларації про державний суверенітет України, ухваленій шістнадцятого липня дев'яностого. Там у дев'ятому розділі йшлося: Українська Радянська Соціалістична Республіка проголошує свій намір стати у майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів – не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Цей зовнішньополітичний курс отримав неофіційну назву «Доктрина Павличка» за іменем поета, а тоді й голови парламентського комітету із закордонних справ Дмитра Павличка. Цей пункт з'явився не просто так. Саме на ньому наполягали наші західні партнери.
Це був, я би сказав, тактичний хід такий, розумієте? А щоб американці все-таки сприйняли нашу незалежність. Тому що позиція була категорично проти, щоб Україна отримала незалежність і виходила з Радянського Союзу. І потім нас почали бити по голові. Пан Тарасюк, який там був заступником міністра закордонних справ, а перед цим він департаментом контролю над озброєннями керував, і він відверто говорив, що ну нам говорили, віддавайте ядерну зброю в обмін на визнання незалежності України.
За словами одного з авторів Декларації про незалежність Володимира Василенка, у той час стояв вибір між здобуттям ширших прав і незалежності та збереженням ядерного арсеналу. Тобто відмова від ядерної зброї була пропуском до світового визнання і отримання незалежності від ес ер ес ер. Тобто жодних або-або.
Усе міжнародне товариство дуже сильно тисло на Україну, кажучи ні. По-перше, ядерну зброю віддасте, а потім ми з вами будемо розмовляти і все. А на той період для України головною метою було міжнародне визнання на широкому рівні.
Перший президент України Леонід Кравчук в інтерв'ю у дві тисячі шістнадцятому році пояснював: ми з ядерною зброєю, не маючи систем управління та випробувань, були б схожі на мавпу, яка тримає у руках гранату і затиснула чеку.
Чому так сталося? Повернімось в останні місяці існування Союзу. Країна на межі дефолту, магазини вітають порожніми полицями. Колись монолітну Радянську імперію із середини розриває парад суверенітетів очолила Естонська республіка, а далі все посипалось як доміно. Ще в лютому вісімдесят дев'ятого щойно обраний президент США Джордж Буш проводить нараду з провідними американськими знавцями Радянського Союзу. Мене не дуже цікавлять політичні рекомендації щодо ес ер ес ер. Це може почекати. Для початку треба знати, що там відбувається, з чим ми маємо справу. Особлива увага була прикута до чотирьох республік, де зберігалась радянська ядерна зброя. Тому і до ідеї розпаду Союзу у Вашингтоні ставились дуже скептично, побоюючись, зокрема, повторення сценарію югославських воєн тільки з ядерними боєголовками. Та й потепління після майже півстолітньої холодної війни розпочалось не так давно. Ще свіжі були згадки про Карибську кризу, яка ледь не призвела до ядерного протистояння. Ми детально розбирали ті події в окремому параграфі, залишимо посилання під цим випуском.
Україна мала третій в світі ядерний потенціал після Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Американці тиснули, і це було пов'язано з тим, наскільки вони визнають нашу незалежність. Питання було поставлено так у Вашингтоні: збереження ядерної зброї у власності України, як і Білорусі, і Казахстану, є порушенням режиму нерозповсюдження ядерної зброї.
Наприкінці липня дев'яносто першого Джордж Буш полетів до ес ер ес ер. Ключовим завданням для нього було підписання нової масштабної угоди про роззброєння. За ним обидві супердержави мали скоротити свої арсенали, утилізувати майже половину носіїв, ракет і літаків та ту кількість боєголовок, яка числилась за цими носіями. тридцять першого липня у столиці ще Радянського Союзу США та ес ер ес ер підписують договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь, відомий як «Старт-один». Наступного дня Буш полетів до Києва. Його промова у Верховній Раді, в якій він буквально відмовляв українців від ідеї створення незалежної держави, увійшла в історію як «котлета по-київськи» або «Чікін Київ». Це гра слів на позначення боягузливої позиції. Свобода не те ж саме, що незалежність. Американці не будуть підтримувати тих, хто домагається незалежності, аби тиранію з центру замінити місцевим деспотизмом. Вони не будуть допомагати тим, хто заохочує самогубний націоналізм, що ґрунтується на етнічній ненависті. Утім, навіть Буш старший не зміг втримати Союз. двадцять четвертого серпня Україна проголосила свою незалежність. На момент розпаду Союзу на території Української ер ес ер перебувало сімсоттисячне угруповання радянських військ. Їх оголосили Збройними силами України, зокрема її сорок третю ракетну армію військ стратегічного призначення ес ер ес ер зі штабом у Вінниці, яка й управляла усім ядерним арсеналом України. Що це був за арсенал, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
Станом на дев'яносто перший рік на території України розташовувалася і стратегічна, і тактична ядерна зброя. Для початку треба розібратися, у чому різниця. Тактична зброя передбачає знищення цілей обмеженим ударом на невеликій відстані, можуть розміщуватися на різних типах ракет або ж навіть артилерійських снарядах. Найбільше з таких зарядів може сягати ста кілотон вибухового тротилу. Стратегічна же зброя розрахована на далекобійні удари, її потужність значно більше – до тисячі кілотон. Просто для порівняння, атомна бомба, яку скинули на Хіросіму, мала потужність п'ятнадцять кілотон. На озброєнні Радянського Союзу було три види стратегічної ядерки. Міжконтинентальні балістичні ракети, розташовані у шахтних пускових установках, літаки стратегічної авіації з крилатими ракетами та підводні човни з міжконтинентальними ракетами морського базування. Власне, ядерна тріада, як у нинішній Росії. В Україні були представлені перші два види. Зокрема, сто сімдесят шість установок міжконтинентальних балістичних ракет з боєголовками, з яких сто тридцять ракет ес ес дев'ятнадцять та сорок шість ракет ес ес двадцять чотири. Останні твердопаливні виробництва українського «Південмашу» дислокувалися у Миколаївській і Кіровоградській областях. ес ес двадцять чотири могли нести відразу десять боєголовок і на той час не мали аналогів, але мали промовисту назву «Сатана». На авіабазах Полтави та Узина базувалося найбільше повітряне угрупування стратегічних сил – двадцять чотири літаки Ту дев'яносто п'ять, які зараз росіяни використовують для бомбардування України, а також дев'ятнадцять надзвукових стратегічних бомбардувальників ракетоносіїв Ту сто шістдесят. Додайте сюди ще тисячу вісімдесят одиниць ядерних крилатих ракет класу «Повітря-Земля», а також за різними оцінками від двох тисяч восьмисот до чотирьох тисяч двохсот тактичних ядерних боєзарядів. Це був найбільший після Росії ядерний арсенал в Європі і третій у світі.
Але не поспішайте зітхати, бо цей третій у світі ядерний потенціал мав суттєвий ганж. Та сама червона кнопка чи ядерна валізка була не у Вінниці і навіть не у Києві, а у Москві. Максимум, на що Київ міг розраховувати, це мати можливість блокувати запуски, ініційовані без його згоди. Були питання і щодо технічного стану ракет. Інформація коливалась від «повний порядок» до «на нас чекає другий Чорнобиль». Після офіційного розпаду Союзу у грудні дев'яносто першого та утворення співдружності незалежних держав Кремль ініціює створення спільного військового командування зі штабом у Москві.
Було домовлено, що угрупування стратегічних ядерних сил, вони дислокуються там, де вони є, але підпорядковуються міністру оборони Співдружності Незалежних Держав, яким був призначений генерал Шапошніков. Але фактично ця схема не спрацювала, тому що було дуже багато питань.
Який контроль буде здійснюватись з боку Москви, і чи це суперечить незалежності, чи не суперечить, хто їх буде утримувати, ці сили, і так далі.
тридцятого грудня дев'яносто першого Україна підписала Мінську угоду ес ен де щодо стратегічних сил. Вона зберігала єдиний контроль над ядерною зброєю на території колишнього ес ер ес ер і водночас затверджувала терміни вивезення тактичної зброї з території України. Ухвалював рішення Генштаб Міноборони Російської Федерації, а вся процедура виконувалась за технологією, яка існувала з радянських часів. Приїхали ешелони з Москви, завантажили зі сховищ ядерні боєголовки і вивезли. Кравчук навіть не знав, що вивозили тактичну ядерну зброю. Це пригадує в інтерв'ю Радіо Свобода Юрій Костенко, який був переговорником від України щодо ядерного роззброєння до липня дев'яносто третього року.
Коли президент Кравчук приїхав до Сполучених Штатів у липні дев'яносто другого року, його поздоровили американські журналісти з тим, що Україна позбавилась тактичної ядерної зброї, про що він нічого не знав. Тобто фактично він не віддавав наказу позбавлятися цієї зброї, і Рада також не відміняла рішення про припинення вивозу. Вияснили, що цю зброю вивезло Міністерство оборони. Зрозуміло, всі ці люди отримали потім хороші позиції в російській армії, або хороші гроші, або будь-що, але як результат Україну позбавили тактичної ядерної зброї ще раніше тих термінів, які були вказані у договорі, у Алма-Атинському договорі. І тоді почали шукати, хто ж її вивіз, цю зброю, адже ніхто не санкціонував.
До слова, Алма-Атинська декларація підтверджувала розпад Радянського Союзу та закріплювала утворення ес ен де. Ще раз наголошу, йдеться саме про запаси тактичної ядерки, через які дуже хвилювалися у Москві, адже вона має невеликий радіус дії, тобто дістати можна тільки до ближнього сусіда. І ця зброя не підпадала під дію договору про скорочення ядерної зброї «Старт-один». Нині та ж таки Москва ротом свого президента та можновладців погрожує застосувати її проти нас. Усі запаси тактичної ядерної зброї вивезли з України до сьомого травня дев'яносто другого року. А далі перейшли до утилізації стратегічного ядерного озброєння. З ним Україна мала розпрощатись до кінця дев'яносто четвертого. Тут уже більшу зацікавленість висловлював Вашингтон, адже ракети у пускових шахтах уже згаданої сорок третьої армії були направлені саме у бік Америки. А з огляду на концепцію ядерного стримування між ес ер ес ер та США, яка полягала у відмові від першого удару, бо за ним неодмінно був завданий удар у відповідь, це створювало цікаву колізію і не на нашу користь.
В Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації розуміли це. І вони пропонували, давайте ми залишимо Це на вашій території, нехай це буде під вашим адміністративним управлінням, але під оперативним управлінням буде кнопка знаходитися в Росії, там, де центральний командний пункт військ стратегічного призначення. І вони погоджувалися із суверенітетом, тільки от будемо так от працювати разом. Але були виклики певні. Окей, а якщо там в Москві без нашого дозволу візьмуть і ударять по Сполученим Штатам Америки з нашої території, значить, у відповідь ми куди отримаємо удар? По території України.
двадцять третього травня дев'яносто другого року США та колишні радянські республіки Україна, Казахстан, Білорусь та Росія підписують Лісабонський протокол. Це своєрідне продовження угоди про скорочення ядерного озброєння «Старт-один», укладено між Союзом і Штатами за рік до того. Київ визнавали рівноправним партнером договору. До того ж, документ підтвердив статус України як власника ядерної зброї, що розташовувалась на її території. І цей документ фактично давав старт нашому ядерному роззброєнню.
В Лісабонському протоколі було три речі. Перше, Україна, Білорусь, Російська Федерація і Казахстан є правонаступниками договору «Старт-один». Друга позиція. Росія залишається ядерною державою, але в найближчий час вона має підписати договір «Старт-два». Договір «Старт-два» передбачав скорочення кількості ядерних боєприпасів ще на п'ятдесят відсотків з шести тисяч до трьох-трьох з половиною тисяч. Третій пункт цього Лісабонського договору – Білорусь, Казахстан і Україна мають передати в Росію ядерну зброю і приєднатись до договору про нерозповсюдження ядерної зброї в якості неядерних держав. От з цього документу і почалося, почались великі проблеми у нас, з, тому що ми вперше зобов'язалися повністю здати ядерну зброю.
Цей пункт викликав дискусії в Україні, адже фактично змушував нас підписати договір про роззброєння без жодних гарантій. Для вирішення цього питання Верховна Рада створила комісію з ядерної безпеки, ядерного регулювання і роззброєння. Її очолив якраз Юрій Костенко.
Юрій Іванович Костенко і певна група депутатів були проти цього Лісабонського протоколу, тобто проти ядерного роззброєння України. Вони вели переговори в Вашингтоні І, в принципі, доводили, що да, ми здамо ядерну зброю, але нам потрібні гарантії безпеки. Найбільшою гарантією безпеки є членство в НАТО. І, в принципі, як говорив Юрій Іванович Костенко, американці були готові розглянути це питання. Хоча, звісно, на той момент ще НАТО й не думало розширятися на схід. Але вони з розумінням віднеслись до цієї ситуації. Ну, а Москва нас запевнила, що все буде окей, давайте скоріше підписуйте.
За півроку Верховна Рада зі скрипом таки схвалює той Лісабонський протокол, погодившись віддати трохи менше половини ядерного арсеналу. Однак позиція і політикуму, і суспільства не була одностайною.
Я сьогодні одержав заяву Львівського віче, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі е, проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, е, е, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус. І ми мусимо е, йти дорогою саме тою, яку визначили, бути, не бути державою, яка е, змінює свою політику, тому що поваги до нас тут багато не буде.
Україна мала отримати компенсацію за ядерні матеріали та претендувати на фінансову допомогу для знищення всієї ядерної зброї. Перемовини про обсяг компенсації тривали протягом усього дев'яносто другого року. За умов, в яких тоді перебувала українська економіка, витрачати гроші на дороговартісне утримання зброї, до того ж дуже небезпечної, ну, було нераціонально. Спочатку зійшлися на сумі сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, однак вона здалася замалою. Покращити умови Київ збирався після президентських виборів у Штатах. Бачите, в цьому очікуванні нічого не міняється. На інавгурацію нового очільника Білого дому Білла Клінтона поїхав голова парламентського комітету у закордонних справах Дмитро Павличко. Через американського посла Романа Попадюка він передав проект договору, за яким Вашингтон в разі нападу на Київ зобов'язувався надати військову допомогу. Білий дім на пропозиції Києва тоді не реагував. Київ продовжував оновлювати цінник. Глава ем зе ес Анатолій Зленко назвав суму два мільярди вісімсот мільйонів доларів, а його підлеглий Олег Білорус, посол України у США, озвучував уже три мільярди доларів компенсації і ще стільки ж на витрати з утилізації. Вашингтон мовчазно вичікував. Хоча миттєво відреагував на заяви тодішнього прем'єра Леоніда Кучми, який переконував Раду залишити на озброєнні твердопаливні ракети С С двадцять чотири, терміни зберігання яких були більшими за інші. Клінтон викликає на розмову Кравчука. Борт номер один робить зупинку в Борисполі дорогою на саміт з питань роззброєння, який мав відбутися у Москві. Клінтон і держсекретар Крістофер Уоррен, які не мають звички відчитувати керівників держав, цього разу зробили виняток. Вони сказали Кравчуку настільки відверто, як це було можливо, що коли він відмовиться від уже досягнутої домовленості, це буде серйозним кроком назад у відносинах України як із Росією, так і зі США. Писав про цю зустріч радник колишнього президента Буша Строуб Телбот. Каже, на українського президента розмова справила серйозне враження. Він, цитую, весь тремтів та обіцяв не відхилятись від обіцяного курсу на роззброєння. Київ опинився за крок до міжнародної ізоляції. За два дні, чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року, президенти України, США та Росії підписують тристоронню заяву щодо української ядерної зброї. Президент Кравчук підтвердив свою відданість тому, щоб Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держава, що не володіє ядерною зброєю у якомога коротший можливий час, йдеться у цій заяві.
чотирнадцятого січня в Москві президент України, президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон і Єльцин, президент Р Ф, зробили заяву, що вони зобов'язуються виконати всі ці умови. Але стали над одним питанням: а які ви хочете гарантії безпеки? Ну і почали вставляти такі гарантії, скажімо, гарантії, які надаються без'ядерній державі. Країни утримуються від застосування ядерної зброї проти неядерних держав, якщо вони самі не стануть об'єктами нападу.
Москва за скорочення ядерного арсеналу отримувала шістдесят мільярдів доларів. Київ за повну відмову дістає запевнення в американській підтримці і дев'ятсот мільйонів доларів. Майже втричі менше, ніж просили, і у шістдесят шість разів менше, ніж отримала Росія. Тристороння заява докорінно суперечила Лісабонському договору про часткове роззброєння і фактично коштувала президентського крісла першому президенту. Верховна Рада звинуватила його у перевищенні повноважень. Кравчук погодився на дострокові вибори і програв їх Леоніду Кучмі. Кучма поставив свій підпис під Будапештським меморандумом, за яким Україна зобов'язувалась ліквідувати усю ядерну зброю на своїй території. На початку грудня до столиці Угорщини на саміт О Б С Є з'їхалися представники п'ятдесяти трьох країн. Усі зустрічі відбувались у місцевому готелі «Новотель». Грошей в українському М З С не було, тому жили в цьому ж таки готелі.
Організатори для української делегації виділили лише одну автівку для президента, якого статусно поселили у готелі «Гелерт». А щоб Леонід Кучма мав де проводити зустрічі, посол України в Угорщині Дмитро Ткач випросив у директора новотеля його робочий кабінет. За два дні Кучма провів там двадцять шість зустрічей. Головна подія у Будапешті відбулася п'ятого грудня, коли представники України, США, Великої Британії та Росії підписали спільний меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Саме так звучить його повна назва.
Головною умовою України було: ми відмовимось від ядерної зброї для Заходу, але нам потрібні певні гарантії. І американці, по-перше, казали: ні, гарантії не буде, тому що ну, це неможливо, ми вам не дамо гарантії, ми не готові нічого давати. Міністерство закордонних справ, воно казало, що ну, для Ради це принципово. Не буде гарантій, не буде рішення про відмову. Тому американці довго думали, що можна надати так, щоб воно не затягнуло американців в якийсь глухий кут. І саме оці запевнення, assurances, вони були надані.
Експосол США в Україні Стівен Пайфер, який входив до комісії з підготовки цієї тристоронньої заяви, пізніше згадував: «Я сказав, що ми повинні домовитися. Слово «гарантії» в англійському документі буде розумітись як запевнення. Для нас це було можливо. Нашою мовою гарантії – це як зобов'язання перед НАТО або Японією. Це передбачає відповідь американських військ. І ми пояснили українцям, що в разі порушення меморандуму ми не готові дати Україні військові гарантії. У Києві це зрозуміли, це був їх вибір». Зобов'язання, утім, не отримали статусу договору, адже жоден з парламентів країн-підписантів його не ратифікував. Але і без буквоїдства видно, що західні країни разом з Москвою скористалися слабкістю та недосвідченістю української сторони. А Леонід Кучма, який поставив свій підпис дві тисячі дев'ятого року на виступі у Єрусалимі, визнав, що після підписання його попереджали про порожність гарантій Будапештського меморандуму. Тодішній президент Франції Франсуа Міттеран сказав: «Синку, не вір цьому документу, тебе обмануть».
Будапештський меморандум, з одного боку, це був такий американський компроміс, щоб надати щось, не надаючи нічого, але ніхто нас не обманював, нам не казали, що за нас будуть боротися, сражатися десь на... А з іншого боку, ну, Україна не мала так розслаблятися, отримавши Будапештський меморандум і ці запевнення. Армія ж була в чотирнадцятому році в повному занепаді, тому що до до чотирнадцятого року у нас фактично не було аж ніякої стратегії дійсно розвитку, військового розвитку держави. І це найбільша проблема, з якою ми стикнулися, тому що ми Росії, фактично Україна зробила все, щоб бути вразливою для Росії. І Росія цим скористалася, тому що вона завжди користується слабкістю своїх супротивників або своїх жертв.
Відсутність фактичних гарантій зробила Україну беззахисною перед ядерною державою. За страшною іронією, Росія нині атакує Україну ракетами зі стратегічних літаків Ту двадцять два М, які Україна передала у рамках програми роззброєння. Підписант Будапештського меморандуму Білл Клінтон навесні двадцять третього року в одному з інтерв'ю заявив, що відчуває особисту причетність до відмови. Ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на це, якби Україна все ще мала свою зброю. Вони боялися віддати її, бо думали, що це єдине, що захищало їх від експансіоністської Росії. Путін, коли побачив нагоду, порушив угоду і спочатку захопив Крим, і я через це почуваюся жахливо, тому що Україна є дуже важливою країною. другого червня дев'яносто шостого року остання ядерна боєголовка залишила територію України, і наша держава офіційно втратила статус ядерної. Впродовж наступних п'яти років одну за одною знищили усі сто сімдесят шість пускових шахт. Стратегічні бомбардувальники, які могли нести ядерну зброю, до дві тисячі шостого року порізали або передали Росії як плату за газ. Одиниці лишились як експонати в Полтавському музеї дальньої авіації, після того, як з них зняли кріплення. В рамках компенсації за ядерне паливо з боєголовок Україна три роки не платила Росії за обслуговування АЕС.
Зараз багато дискусій і, ну, майже всі одностайні, що якби у нас залишилась ядерна зброя, Росія б на нас не напала, не наважилась би напасти.
Ця зброя – це дуже хороша парасолька для будь-якої агресії в регіоні, щоб ніхто великий та страшний вам не заважав це робити. Так? А Україна позбавилась, ну і Україна не ядерна держава, і ми бачимо, які в неї проблеми, як вона страждає від російського вторгнення.
З точки зору сьогоднішнього дня це була помилка. З точки зору того періоду п'ятдесят на п'ятдесят. От була така ситуація тоді. Чому ми здали ядерну зброю? Тому що спочатку треба мати державу і національну еліту державників, а потім думати про ядерну зброю. Якщо ми цього не маємо, то ми отримуємо те, що ми отримали.
Дискусії про те, чи могла б Україна утримати та зберегти ядерну зброю, тривають і досі. Але треба пам'ятати, відмова від арсеналу була обов'язковою умовою для визнання нас незалежними. Якби ми ризикнули, хто знає, чи не опинились би ми в статусі Північної Кореї, без підтримки міжнародної спільноти, в глибокій економічній кризі та ізоляції. А ви як думаєте? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь на наші YouTube-канали. Ну і до зустрічі в новому параграфі.